Порекомендували майстра одного чудового, який може мені трошки відремонтувати каталку, тому що нова каталка коштує, ну, дос-, досить дорого і на це немає коштів, як би так сказати. Нам волонтери подарували, ну як подарували, дали покористуватися автомобіль. Е, він ззовні швидка, а всередині це просто пуста будка. І цю будку потрібно якось, е, зробити так, щоб вона була схожою на медичний автомобіль. І, власно кажучи, мені дали контакта, контакти Володимира, потім зі мною вже сконтував, е, сконтактував Євген. А, і разом, в принципі, ми майже зробили повноцінну швидку для мого підрозділу, за що їм велика вдячність. І нам багато волонтери передають автомобілі, і ці автомобілі потрібно трошки модернізувати. І, ну, я це бачу так, що модернізувати потрібно таким чином, щоб е, було максимально просто, але воно працювало. Якщо щось ламається, то його можна було поміняти не за всі гроші світу. Тому що дуже багато приїжджає швидких з Європи з е, автоматичними подіумами для каталок, а вони, ну, вони там працюють на електриці, десь якийсь там час, неправильне обслуговування, і воно, як правило, не працює. Тому я поділився контактами зі своїми побратимами бойовими, і вони також завітають до вас в Бучу на ремонт швидкої, а точніше каталки в швидку.
Скажіть, будь ласка, з яким запитом до вас звернулися і що вдалося реалізувати тут?
Звернулись до нас військові медики, була пустенька машинка, поломані ноші. От, вдалося воскресити нош, ноші, нормально працюють, і треба було зробити, щоб вони дуже швидко е, знімалися зручно і швидко на місце защолкувалися. От зробили. Потім знайшли, привезли добрі люди е, апарат. І теж він не від цієї машини, прийшлося зробити, отримати консультацію від розумних людей, як він має бути розміщений, і от вдалося таким образом встановити. Ну все, йдемо, можемо показати, як воно працює. Защолка. Дуже швидко знімається, точно так само швидко ставиться.
Це все ми зробили нашими зусиллями, абсолютно безкоштовно. І в кого є схожі проблеми, приїжджайте, поможемо, чим зможемо.
Майстер Володимир е, зробив, ну, максимально просто, але воно все працює і воно є функційним. Тобто воно зроблено таким чином, що якщо щось е, поламається, воно буде працювати. А потім вже підключився пан Євген, і пан Євген запитав мене, чи потрібен тобі там кардіомонітор з дефібрилятором. Я кажу, звичайно, потрібен, тому що е, в мене маленький АЕД і окремо монітор. А, а це штука, яка поєднує в собі ці дві речі, і воно вже трошки займає менше місця, ніж займав в мене АЕД і окремо монітор. Також хотілося б подякувати е, пану Євгену за вакуумний аспіратор. Він навіть працює, є до нього оригінальний е- адаптер під автомобіль. Перевіряємо, чи працює. Гуде, работає, все з ним чітко. Найпростіший механічний е, ШВЛ. Він е, працює на тиску від балона. Тобто, зараз балон закрутили. Є два режими: є вентиляція і є просто подача кисню. Подача кисню сюди приєднали, е, не знаю, апарат Боброва, отаку от можна лицеву масочку або назальні канюлі. І можемо просто подавати кисень концентрований через, виставляємо, який поток кисню нас цікавить, і подаємо. А, так само хотілося б подякувати за ШВЛ, який також мені презентував а, пан Євген, і подякувати волонтерам з Бучі, жителям міста Бучі, е, славетного міста Героя Бучі. Тому що те, що пережила е, громада цього міста, навколишніх сіл на початку березня, кінця е, лютого дві тисячі двадцять другого року, ну це вже, в принципі, є героїчно. І те, що місто відбудовується, сюди приїжджають люди, повертаються, вони хочуть допомагати і таким чином висловлювати подяку воїнам Зе Се У, які боролися за це місто і за його свободу.